Вітаю, друзі! Арешт Зеленського не за горами. Саме це написав Трамп молодший вчора надвечір за київським часом. Про це та інше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Зеленський не може претендувати на те, щоб представляти волю народу України, якщо не відновить свободу преси та не припинить скасування виборів, заявив Ілон Маск. Вчора ввечері спочатку дуже серйозна, жорстка заява Дональда Трампа, президента США, про яку ми говорили, в бік Зеленського, він його називає диктатором. А потім, як лавина, понеслось. Ілон Маск і навіть Руді Джуліані. Зеленський є повністю корумпованим. Для блага українського народу його слід виключити з переговорів і просто усунути. Зеленський є творінням одного з найкорумпованіших олігархів Ігоря Коломойського. Він був головним відмивачем грошей для всіх українських кримінальних угруповань і для злочинної сім'ї Байденів. Він зробив Зеленського багатим. Зеленський свідомо приховує переконливі докази злочинів на найвищому рівні в Сполучених Штатах Америки і Україні. Це виходить далеко за межі сім'ї Байденів. Насправді, якби він був чесним державним службовцем, він протягом останніх п'яти років займався поверненням мільярдів, вкрадених у його народу українцями, американцями та багатьма іншими. Якщо б він переслідував злочини, які приховує у своїх архівах, він міг би повернути гроші, необхідні для допомоги своєму народу.
Ну і далі, не зупиняючись, звинувачення в бік Зеленського неслися. Джей Ді е, Венс попередив Зеленського, що він пошкодує про те, що облив брудом Трампа, і засуджує жахливу реакцію президента України на мирні переговори. Застеріг українського президента від нападок на президента Дональда Трампа, заявивши, що очорнення його на публіці призведе лише до зворотнього ефекту. Е, ідея про те, що Зеленський збирається змінити думку президента, очорнюючи його в ЗМІ, усі, хто знає президента, скажуть вам, що це огидний спосіб поводження з цією адміністрацією, сказав Венс. Венс заявив, що Зеленському давали погані поради про те, як поводитись з новою адміністрацією. Ми, звичайно, любимо український народ. Ми захоплюємося хоробрістю солдат. Але ми, звичайно, вважаємо, що ця війна повинна швидко закінчитись. Це політика президента Сполучених Штатів. Вона не ґрунтується на російській дезінформації. Вона заснована на тому факті, що Дональд Трамп, я думаю, багато знає про геополітику і має дуже тверду точку зору. І має тверду точку зору вже дуже довгий час. Ну і, власне, сам Трамп не зупинявся і видав нову порцію заяв. Ми намагатимемося повернути назад свої гроші, які дали Україні. Зеленський е- відмовився проводити вибори. Президент України зробив жахливу роботу і розділив Україну. І я сподіваюся увійти в історію миротворцем. Зеленський не захотів підписувати нашу угоду по корисним копалинам. Я вірю у врегулювання конфлікту за рік, інакше могла би бути Третя світова. Росія втратила дев'ятсот тисяч людей, Україна сімсот тисяч, повторив Трамп. Ну і е, на завершення Трамп заявив про те, що е, Зеленський наказав вбити американського журналіста.
Все це іде як лавина. Спочатку це інформаційна кампанія, інформаційна війна, але на столі в адміністрації Трампа лежать списки. Списки санкційні, в які внесені люди, які контролюють фінанси родини Зеленського, в які внесені Міндічі енд Company, в які внесені його найближчі соратники, його оточення, представники його адміністрації. Списки, в які внесені українські політики з різних партій, які допомогли Зеленському узурпувати владу. Знаєте, мені багато хто каже, чому американці мають арештовувати нашого президента. А я відповім, а чому американські гроші мав розкрадати представники адміністрації нашого президента? Мені кажуть, вони називають нашого президента диктатором, вони називають нашого президента злочинцем, а, я їм, а це маємо право робити тільки ми, українці, а не там Трамп чи його адміністрація, Маск і так далі. Ви все вірно кажете. Якби не одне але. Якби Зеленський енд Company не розкрадали кошти американських платників податків. Я попереджав, я казав неодноразово, що е, за кошти американських платників податків прийдуть, спитають і кінчать. І, схоже, залишилось чекати дуже недовго. Україні потрібно не Зеленським перейматися, а думати, як зберегти державу, націю, відстояти національні інтереси, не продати корисні копалини за повітря, зупинити ворога на фронті, запустити економіку. Ось про що потрібно думати українцям. А Зеленський, вони приходять і йдуть. А якщо врахувати те лихо і горе, яке наробив зе-диктатор для кожної фактично української родини, то не просто йдуть, а мають іти під трибунал. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.